Привіт, малята!
Добрий день, шановні батьки!
Діти, а чи любите ви казки?
Які казочки ви знаєте?
А чи бажаєте ви потрапити у театр?
Театр, діти, це країна мрій та фантазій. Тільки но заплющимо очі, і казка перенесе нас у свій чарівний світ.
Отож запрошуємо вас до перегляду театру до української народної казки "Котик і півник".
А театр у нас незвичайний, виготовлений на щіточках для фарбування.
Українська народна казка "Котик і півник". Були собі котик і півник. Жили вони разом у дружбі та злагоді, у спільній хаті. От котикові треба іти по дрова. Він і каже півникові: "Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова. Та як прийде хто чужий, то ти не озивайся, та двері нікому не відкривай". Пішов котик. Коли ж це біжить лисичка? "Півнику, братику, отчини. Півнику, братику, отчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму". А півник каже: "То-ток, то-ток, не велів коток, то-ток, то-ток, не велів коток". От лисичка віконце видрала, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кличе котика, співає: "Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води, порятуй мене". От котик почув, прибіг, одняв півника і поніс додому. Та й каже знов: "Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не откликайся, бо тепер я піду далі, можу тебе й не почути". Пішов котик на полювання, а лисичка вже й біжить, стук-стук у віконце. "Півнику, братику, каже, отчини. Півнику, братику, отчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму". А півник: "То-ток, то-ток, не велів коток". От лисичка віконце видрала, борщик виїла і його взяла.
Несе, а півник співає. Мій котику, мій братику, несе мене лиса, за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води, порятуй мене. Не чує котик, співає півник і вдруге, і втретє. Котик не почув, а лисичка й понесла півника додому. Увечері приходить котик додому. Нема півника. Він зажурився, а далі зробив собі бандуру, узяв мішок та молоток і пішов до лисичиної хатки. Став і заграв. А в лиски-лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий Пилипко. Та й той мій, Пилипко, Липко, вийде на ринку, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, поглянь. А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисичина й каже: Мамо, піду я подивлюсь, хто це так гарно грає. Паляничку візьму. А лисичка каже: Іди. І дала їй паляничку. Дочка пішла. А котик її цок в лобок та в мішок. Та й знову став грати. А в лиски-лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий Пилипко, та й той мій, Пилипко-Липко, вийде на ринку, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, поглянь. От і друга дочка каже лисичці: Піду і я, мамо. А лисичка їй каже: Іди, доню. А то її цок в лобок та в мішок. Так котик усіх з хати і виманив. Потім почепив мішок на сухій вербі, а сам у хату, схопив лисичку та й замкнув у погребі. Потім знайшов півника, розв'язав, взяли вони удвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Повернулися вони додому, і вже потім півник до віку слухав котика. От вони живуть, і хліб жують, і возом добро возять.
Дітки, як називається театр і хто його головні герої? Так, молодці.
То що трапилось з півником? І чому? Так, звичайно.
А які ж поради давав котик півнику? Так, правильно.
Чому лисичка схопила півника?
Молодці!
Що ж могло трапитися з півником, якби котик його не врятував? Саме так, молодці!
Малята, театр "Котик і півник" вчить нас бути вірними друзями, допомагати близьким у скруті та бути слухняними.
Спробуйте і ви виготовити театр з улюблених іграшок та весело і з користю провести вільний час у колі рідних та близьких. А ми з нетерпінням чекатимемо на фото ваших театрів.
Шановні батьки, участь дітей у театралізованих іграх сприяє розвитку їх пізнавальних інтересів, удосконаленню психічних процесів, розширенню світогляду дитини.
Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!